Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися важливими новинами, важливими заявами з Польщі, Європи та світу. Тому дуже вас попрошу підтримати це відео, підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, та, звичайно, залишити коментар в підтримку цього відео. Дякую вам за вашу активність. Отже, президент Польщі Анджей Дуда вважає проблемою те, що США вирішили спочатку надати Україні ракети до системи «Патріот», а потім іншим державам. За його словами, це показує, що Захід виробляє замало зброї. Це завжди проблема, коли постачання затримується, особливо коли відбувається модернізація польської армії. Однак пам'ятаємо, що нас захищають. Серед іншого, сьогодні в Польщі є американські пускові установки, є і британські системи, сказав Дуда. Президент Польщі вважає, що протягом багатьох років вільний світ звик до життя без загроз. У зв'язку з цим виробництво зброї було обмежене. Зараз, коли є, наприклад, попит на боєприпаси, склади порожні. І це величезна проблема сьогодні. Потрібно повертатися до нормального виробництва, потрібно відновлювати ланцюги постачань, потрібно дивитися на те, щоб світ змінився, наголосив Дуда. Чому така заява прозвучала? Тому що Financial Times з посиланням на джерело повідомило, що уряд США має намір призупинити всі відкриті замовлення на ракети для системи ПП «Патріот» доти, поки Україна не отримає достатньо для захисту від російських повітряних атак. Як бачимо, інформація з'явилася і зразу Польща заметушилася. Чому? Тому що для них ракети вже не будуть надходити, допоки Україна не отримає достатню кількість ракет для захисту своєї території. Але чому тут переживати Польщі, я не знаю. Якщо Україна буде мати достатню кількість ракет протиповітряної оборони, вона захистить і свою землю, і землі своїх сусідів, своїх партнерів, в тому числі Польщі. Чому? Тому що як буде летіти навіть на територію Польщі, але буде летіти через територію України, звичайно, що Україна, маючи ракети, маючи протиповітряний захист, вона їх зіб'є і до Польщі долітати не буде. Тому це правильне рішення, як на мене, що якщо нам зараз в першу чергу будуть надавати ракети, будуть надавати системи протиповітряної безпеки, ми зможемо захистити себе і всіх інших. Тому переживати Польщі і іншим європейським країнам немає за що. Ну, але, як бачимо, президент Польщі переживає, панікує і каже: ох, що за біда, чому так? Треба більше виробляти, тому що ми також хочемо мати ці ракети і цей протиповітряний захист. Коли Україна 2 роки тому говорила, що нам треба це вже й негайно, всі думали, гадали, а після 2 років щось почали трошки думати, нарешті, включатися. Але скільки часу втрачено? Наступна тема – це пожежа на хімічному заводі в Польщі в місті Освенцімі. Я вже неодноразово висвітлював теми, які зараз останнім часом в Польщі виникають пожежі.
масштабні, великі, і чомусь вони ось зараз виникають. Чи це якийсь збіг? Ну, не знаю. Я думаю, що це все ж таки не збіг, а працюють ворожі заслані люди, які таким чином дестабілізують ситуацію в Польщі всередині, відволікаючи на ось такі певні проблеми. На хімічному заводі «Синтос» в Освенцімі сталася пожежа. Об 11:45 ми отримали повідомлення про пожежу на хімзаводі. Зараз ми знаємо, що пожежа в цеху і на його даху. Воду вже подаємо. Пожежу точно не локалізовано, тому не під контролем, сказав молодший капітан Губер Чеплі, речник Малопольської пожежної служби. Це ще було в п'ятницю. Загалом вогнеборці залучили 10 одиниць техніки, у тому числі хіміко-рятувальний взвод. Синтос є одним з найбільших польських хімічних концернів, його контролює мільярдер Міхал Соловом. Група є найбільшим виробником спіненого полістиролу в Європі, а також найбільшим виробником синтетичного каучуку, який використовується серед іншого для виробництва шин. На заводі в Освенцімі компанія виробляє каучуки, ізоляційні матеріали, дисперсії, латекси, клеї та засоби захисту рослин. На заводі працює понад 2000 людей. На даний момент сьогодні вже пожежа локалізована, під контролем, все окей. Але ось таке на території Польщі відбувається, і це вже не в перший раз. Сподіваюся, що таке далі продовжуватись не буде, і все ж таки служби Польщі, самі підприємства будуть проводити якісь певні дії, щоб такого не було. Ще одна тема – це Україна отримає ще одну безпекову угоду від Європейського Союзу. Угода про безпеку між Європейським Союзом і Україною може бути підписана до кінця червня, повідомило джерело в ЄС у п'ятницю. У ньому висловлено сподівання, що президент України Володимир Зеленський підпише його 26 червня. Такі домовленості, відповідно до положень минулорічного саміту НАТО у Вільнюсі, є гарантією підтримки України з боку західних союзників. Таку угоду з Києвом 13 червня підписали США і Японія. Згодом це вже зробили 17 країн, включаючи країни-члени ЄС. Як повідомило в п'ятницю джерело в ЄС, текст угоди вже погоджено з українською стороною і зараз тривають його внутрішні обговорення між державами-членами. Вони будуть продовжені міністрами закордонних справ ЄС на зустрічі в Люксембурзі в понеділок. Ще одна безпекова угода від Європейського Союзу – це також добре, це також плюс.
Але в першу чергу нам треба зупинити ворога. Для того, щоб зупинити ворога, нам треба більше зброї, більше снарядів, більше всього, що може нам дати європейські країни, західні країни, які підтримують нас, ну, як мінімум про це говорять, що вони підтримують. Ось бачимо, вже є певний результат по ППО, ракети до ППО, протиповітряний захист, Петріот. Тобто це все добре і це все потрібно вже й негайно, і в тій кількості, в якій потрібно. Для того, щоб захистити небо, для того, щоб зупинити ворога і для того, щоб його відкинути назад. А тоді вже треба думати про захист території від нових навал ворога, які точно будуть рано чи пізно. А тоді вже думати про безпекові угоди. Хоча зараз це також потрібно робити, і зараз треба заручатися підтримкою всіх країн, так щоб вони і зараз надавали нам допомогу, і в майбутньому надавали допомогу. Це без варіантів, тому що самотужки ми не зможемо впоратися з цим ворогом, який проти нас суне. Це факт. Ви що про ці події, про цю інформацію думаєте, обов'язково напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Також не забудьте підтримати це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підпискою на канал. І в описі під відео я залишив посилання на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу», де я також всіх запрошую, там можна задати запитання про Польщу, перетин кордону і отримати на це відповідь. Також можна просто бути присутнім в цій групі і слідкувати, що люди пишуть, і таким самим чином черпати для себе цікаву та важливу інформацію. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні і дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.